Доброго дня! Сьогодні двадцять перше жовтня, місто Тернопіль. Хочу запропонувати саджанці інжиру сорт Далматський. Саджанці росли, весною були укорінені, потім висаджені в відкритий ґрунт, росли цілий рік, цілу вегетацію в відкритому ґрунті. Зараз у нас три дні пройшли такі невеличкі морози, зараз знов потепліло, сонечко. І вони лист, так як інжир теплолюбива культура, лист уже приморожений, лист починає обпадати. Е, видно, де пагін визрів, от пагін від низу визрів, от лишилося чуть-чуть зеленого, але він не змерз, е, тільки листочки. Якщо його зараз викопати, занести в тепле приміщення і весною посадити, або посадити зараз в контейнер, в відро для вирощування комбінованим способ, методом, то якраз самий раз, що він пройшов такими невеличкими морозами стратифікації. І е, маю таких е, саджанців Далматського п'ятнадцять штук. Вартість їх двісті гривень. Вони пройшли гарну закалку в відкритому ґрунті. І, але е, це можу пропонувати для південних регіонів нашої країни, бо е, я вирощував три роки Далматського. Він в нашій зоні, захід України, північ України, він добре не дозріває, будемо казати так. От, роблю таку зразу собі антирекламу, але е, говорю правдиву інформацію, щоб люди знали. Е, хіба що вирощувати комбінованим способом е, тут в нас на заході України, але все рівно я навіть комбінованим вирощував, отримав перший урожай, там пару тих бреб. Ну, як в народі кажуть, шкірка не варта вичинки. Лучше посадити на заході тут районовані, більш ранні сорти. Умовних тернопільських сортів, сорту вже всі розійшлися ще літом. Було дуже мало у мене саджанців умовного тернопільського, бо всі забрали чубуки ще осінню. І мені не було що укорінювати.
Так що саджанців немає умовно тернопільського, але маю, буду мати живці. От ще хай пройде ще який тиждень, обсипеться листя, і потім буду вже обрізати свої насадження і буду різати живці на вкорінення. От зараз ми підійдемо до... От бачите, як у нас морози зробили вже, хурмичка листя скинула, інжири ще е, не всі поскидали. От ми говоримо про цей далматський. От він дав основний урожай, зав'язалися фіги, але вони не визріли. Вони не визріли і вже не визріють. Е, умовний тернопільський практично все, увесь врожай зібрав. Лишилася ота друга хвиля приросту, яку я не удаляв. Але нічого, тепер оці гілочки будуть всі підуть на живці. Вони визріли гарно, так що живців буде досить. Інжир – це така культура, що дуже добре вкорінюється, так що можете, хто бажає, замовити живці умовний тернопільського, вишлю. Отаке коротеньке відео. Там під відео по, в описі поставлю номер вайбера. Пишіть, кому потрібно. Саджанці Далматського, ще раз повторюю, тільки Далматського. Немає ні Харді Чикаго, немає ні умовно Тернопільського, тільки Далматський. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!